John Stalevar рекомендує METABO PowerMaxx CC 12 BL. Акумуляторна болгарка призначена для виконання високоточних різів та різів у важкодоступних місцях різноманітних матеріалів. Серед особливостей – безщітковий двигун для швидкого просування робіт та високої ефективності в усіх сферах застосування, плавний пуск, який забезпечує початок роботи без поштовхів, захист від повторного пуску запобігає небажаному вмиканню після перерви електроживлення, захист від перевантаження запобігає перегріванню двигуна, клас 12 вольт, легко тримати, зручно працювати, а також багато інших корисних функцій. Замовляй на сайті Stalevar.ua або за телефоном 0800 502 911.